Всім привіт! Мене звати Iryna і дякую, що завітали до мене в гості. Відео на сьогодні буде про в'язання. Я покажу вам, що в мене встигло зв'язатися з того часу, як ми з вами не бачились, буквально пару днів, які пряжні смаколики до мене приїхали і які в мене є найближчі плани та задумки. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Як ви вже знаєте, я була в невеличкій подорожі, вже я повернулася з сім'єю додому і хочу сказати, що, звісно, Карпати прекрасні, Карпати надихають, <laughs> хочеться жити, творити. Слава Богу, трохи вдалося відпочити від цих тривог і обстрілів і цього жаху. Ну, а тепер з новими силами, з таким великим натхненням будемо творити і в'язати. Тож, якщо ви дивились попереднє моє відео, то ви, напевно, бачили вже цей зразочок. Я його в'язала для того, щоб зрозуміти, на якому номері спиць і яким візерунком мені хотілося б бачити кардиган для донечки майбутньої. В'язатися він мав із пряжі, це Suri Baby Alpaca, артикул Jolie, Suri Baby Alpaca 77%, 23 віскоза і тут 220 метрів у 100 грамах. Ниточка досить приємна, пухнаста. Ну, сказати, що вона взагалі не колиться, я не можу, бо коли до шиї її прикладаєш, то трішки воно так, ну, якби не поколює, а лоскоче. І для верхнього одягу, такого як кардиган, це ідеальна, на мій погляд, пряжа. Тут я пробувала спиці номер 5 і номер 4 і дійшла до того висновку, що буду в'язати на п'ятірці полотно основне, резинки на четвірці. Так я, в принципі, і роблю. І ще який я зробила висновок стосовно цього зразочку, що на рукавах я би хотіла бачити візерунок якийсь не дуже великий. Тобто для дитячих речей краще підходять дрібні візерунки з невеликою кількістю петель у рапорті. Я тут пробувала, ну, повторюся вже, ось таких павича хвіст, і тут з ланцюжком, а тут така платочна хусткова в'язка. І ось що в мене на сьогодні виходить. Мені дуже подобається.
Ось такий центральний візерунок. Тут така солянка збірна. Це звичайні буквально жгутики з 4 петель по краям, а по центру ось такий незвичайний жгутик. То процес мені дуже подобається. Ну, це все, що я встигла пов'язати. Я розпочала його, до речі, в машині по дорозі додому. І вчора відв'язала десь от стільки, за сьогодні, мабуть, ще стільки. Ну, в принципі, я вважаю, непоганий прогрес. В'яжу, як я вже сказала, на п'ятірці, на вік 6 років. Стосовно рукавів і взагалі моделі, чи це буде реглан, чи це буде спущене плече, чи фігурний рукав, головка рукава, ці всі моменти технічні я ще поки не вирішила. Точно тут має бути резиночка, ну, планка вив'язана з дірочками під гудзики. І стосовно візерунку на рукавах, я теж ще до кінця не визначилась. Я підозрюю, ну, як один із більш таких ймовірних варіантів, це будуть ось такі, ну, я називаю це брокколі, або букетик, або корзиночка, як це можна назвати, от такий візерунок. Він тут виглядає масивним, великим, бо це така досить товстенька повітряна пряжа. І в'язала я тут якби не на вісімці, або 7, або 8 спиць, тому ну, виглядає сам візерунок досить крупним. В'яжу, отримую величезне задоволення, подобається, що виходить, такий сонячний яскравий проєкт. <laughs> Тож це процес мій на сьогоднішній день, ну, можна сказати, що основний. Також, поки я їхала додому в машині, я пов'язала зразочки. Це завжди, на це не хочеться витрачати час. І тому так скоротати час в машині було, ну, якби оптимальним варіантом. В'язала я даний зразок на спицях номер 4. Це я навіть більше, мабуть, для себе проговорю. Він такий досить еластичний, навіть дуже еластичний. Ниточка уже в роботі мені видалася, ну, так, на дотик, більш така тонка, ніж я очікувала. І, що було несподіванкою, але, в принципі, це, ну, це не мінус, не плюс, це просто така властивість. Бачите, вона пружинить. Тобто тут, скоріш за все, що є якийсь відсоток еластану, Але він не був вказаний в описі, ну, в принципі, для мене це навіть більше плюс, тому що резинки всі будуть нормально в'язатися з цієї пряжі, і вона буде тримати форму. Єдине, що я не прала ще цього зразку, я ніякий, до речі, зразок ще не прала. Треба буде попрати, подивитися, яку усадку він дасть. Думаю я спробувати зв'язати зразок з цієї ж ниточки на машині, тому що якщо в'язати все це спицями, це не дуже приємне, чесно вам скажу, в'язання, в тому плані, що букле, воно чіпляється, десь є ризик втратити <laughs> петлю, не за те зачепити, і воно таке нерівномірне, якщо ви бачите, і десь більше, десь менше цих баранчиків на ниточці. Тож я хочу собі спростити життя і зв'язати зразок на машині, можливо, я буду в'язати цей светр на машині. І це має бути светр базовий, просто лицевою гладдю з вишивкою потім уже по готовому виробу. З цієї пряжі це такий шнурочок, дуже повітряний, з альпаки, бебі альпаки, від Печі Філаті. В них, як завжди, дуже класні альпакові артикули. Оце, дівчата, взагалі неймовірна ніжність. Це сама ніжна пряжа з оцих, що я вам щойно показувала. Навіть незважаючи на те, що це меринос. Він просто не колиться. Але якщо говорити про тактильний екстаз, то ось це супер. Тут, як я вже сказала, на сімці чи вісімці я в'язала цей зразочок і хотіла подивитися різні візерунки, і такий, і хустинкову в'язку, і соти. Непогано виглядають. І ось ці брокколі, <laughs> так скажемо, які я хотіла би на рукави для донечки. Починала я тут з візерунку, є у Кучинелі такі светри, повністю зв'язані от такими хвилями. Тут накиди і лицева гладь, а з боків, навпаки, разом пров'язуємо кілька петель, і воно виходить таким, як віяла такі. Ну, мені не сподобалось у цій пряжі не то. Тепер, що стосовно моїх найближчих планів. Ну, по-перше, мені потрібно буде зшити найближчим часом ті шкарпетки, які я вам показувала в попередніх відео. Зшити, випрати і довести їх до завершеного вигляду. Потім я дуже хочу відв'язати все ж таки зразочок ще один із цієї пряжі. Тут льон, меринос і шовк. І ось такий зразочок в мене є, але я хочу ще погратися з цією ниточкою.
Вона в мене є в сольному виконанні і змотана одна ниточка блакитною, одна білою, молочною такою. Це я якось в вільний час планую зробити. Також пов'язати зразочки ще з ось цих двох прекрасних пряж. Це теж тут бебі альпака і ця, і ця ниточка. Ну, ви знаєте, вийшло вже так, що доведеться монтувати дане відео, тож я всі артикули буду вам заново, <laughs> я думаю, вставляти. Це будуть ще теж зразочки. І потихеньку буду в'язати светрик, не светрик, а із цієї пряжі кардиган для донечки. Ну, а тепер перейдемо до смаколиків. Я познімала пакетики, щоб не шурудіти в відео. І ось вся ця краса зараз перед вами. Я щойно все це дістала. Не можу стримати емоцій. Давайте, мабуть, розпочнемо з ось цих таких шнурочків. Це теж Baby Alpaca, я вам обов'язково вставлю артикул. Цього, я навіть не знаю, ну це, я хотіла сказати рожево-лавандового, але вірніше було б назвати веселкового кольору. Я замовила 100 грамів, щоб скомбінувати його з якимось іншим для сонечки якийсь проєкт зв'язати. До речі, дивіться, він непогано заміксувався би і з цим, погодьтеся. І просто з якимось молочним, і з рожевим, та з яким завгодно. Тут багато відтінків. Дуже ніжна, м'яка, приємна ниточка. І ось дивіться, як вона розкривається. Бачите, тут, де вона не натягнута, не змотана, який це повітряний такий шнурочок. Ці два артикули я купувала в магазині Касадель у Тетяни. Це старий перевірений магазин. Тобто тут метраж, в принципі, такий же ж, ні, такий же ж, як і в ось цій ниточки, з якої я в'яжу, але вона тут різна в них якби скрутка. Хоча ні, мені здається, що це теж віскозний шнурок, він просто так закручений ще в одну сторону. І здається, що це просто багато ниточок скручені. Ну, давайте з вами глянемо. Так, це віскозний, ось, бачите, шнурочок. Так що вона по товщині така сама, і, як я вам вже казала, Печі Філаті – це майстер... Ой, ні, це не печі. А, печі, Made in Italy, Печі Філаті. Печі Філаті – це майстер альпакових різних повітряних таких шнурочків, взагалі, роботи з альпакою.
Ось така дика тут <laughs> комбінація відтінків. Я думаю, що дуже гарно буде заміксувати її з чорною пряжею, хоча тут найтемніший це не чорний, на жаль, я щось думала, що це чорний, а такий графітовий відтінок. Але я думаю, що з чорним буде дуже гарно, або колорблок, або, можливо, і жакард, якийсь невеличкий, на невеличкій ділянці. Ну, коротше кажучи, щось цікаве можна зробити з цією ниточкою на плечовий виріб. Тут мені вистачить, і можна навіть просто в сольному виконанні зв'язати. До речі, Тетяна, власниця цього магазину, вона якраз і в'язала. Собі, здається, або донечці, або собі вона в'язала светрик. Він маловитратний, ну дуже повітряна така маловитратна пряжа. Номер 1. Номер 2. Ой, <laughs> ой, це що можна сказати? Дивіться, що це. Це нуаж від Каріачі, 74% кашемір, 26% шовк, 1200 метрів у 100 грамах. І це просто неймовірна ніжність, і це ниточка скарб. Тому що, ну, ви самі, я думаю, розумієте, такий склад в неї розкішний. Тут 200 грамів. Цю пряжу розпродавала з власних запасів в'язальниця одна. Я на неї підписана, аккаунт називається «Ховай пряжу». До речі, постараюся залишити вам посилання на цю сторінку в інстаграмі. Проходьте, там можна, так би мовити, урвати за дуже-дуже хорошими цінами. Надзвичайно круті артикули, бо коли людина купує для себе собі, так би мовити, в нірку, в колекцію, то зрозумійте, що, ну, це завжди щось таке най-най-най. І ця дівчина розпродавала, ну, а я не змогла пройти повз. З неї я би хотіла зв'язати, ну, або павутинку, ну я б, чесно кажучи, хотіла б зв'язати щось ажурами, або светр, ну, а скоріше кардиган. От по типу, знаєте, французькі кофточки, які якийсь час були дуже модні нещодавно. От я б щось такого плану зв'язала, я думаю, або гачком. Ну, гачок – це не зовсім моя, якби, стихія, але я побачила нещодавно дуже красивий кардиган, зв'язаний гачком. І все, <laughs> так захотілося, я якраз бачила от щось такого типу. Ніжне, повітряне, таке щось неймовірно зефірне. І останній магазин – це магазин «Вовна». І тут я не змогла пройти повз ось цих відтінків.
Купила по 100 грамів. Це гарний артикул, я його знаю. Так, тут, мабуть, нерідні всі, да, це все нерідні конуси. Я вам, звісно, ставлю, що це за артикули. І я вже в'язала з цієї ниточки, це, здається, бебі альпака на поліаміді. Вона дуже достойна, дуже ніжна, приємна, не колюча. І, а ну-ка, тут її нема. Зараз, може, вона тут? Ні. Це мені Тетяна, як завжди, дуже дякую, Танечка, вона мені кладе такі бонусом зразочки. Зараз ми з вами їх подивимось. Тож, з цього я чому кинулась на них, бо я побачила, уявила, вірніше, светри, павутинки колорблоком регланом. Коли рукав, наприклад, в'яжеться таким, а рукави, а тіло таким, чи навпаки, або один, другий, третій колір, ну, або ці два. Да? Мені здається, буде дуже красиво. Не обов'язково, в принципі, і регланом. У мене просто є куплений майстер-клас для в'язання на машині таких паутинок регланом. Можна його використати, можна просто зв'язати два прямокутники, з проєм вив'язати рукави просто контрастним кольором. Буде дуже красивий теж, мені здається, колорблок. Ну, це поки в мене в планах, задумках, як воно буде втілюватись, ми подивимось. І давайте разом з вами ще глянемо ось на такі зразочки. Це, мабуть, щось з шовком. Дхарма, 71% верблюд, 19 шовк і еластан, ІПА, 1200 метрів у 100 грамах. А еластан, ну тут еластан відчувається, але зовсім-зовсім трішки. Ну, до речі, дуже, дуже ніжна, дуже красива ниточка. Далі в нас такі, ой, це спушений, о, я хотіла його спробувати. Слухайте, це просто 100% спушений шовк, 220 метрів у 100 грамів. Шторм, Сторм називається артикул. Слухайте, яка ниточка. Я її бачила у Тані, ну, звісно, але мені завжди хотілося її потрогати. Ну, це щось схоже на бебі альпаку, я вам скажу. Я не знаю, ну це щось ще ніжніше, мабуть, ніж бебі альпака. Дуже-дуже приємно. Я з цих маленьких шматочків зв'яжу такий міні-зразок, просто щоб відчути в руках, знаєте, цю нитку. Так, Light Gulliver 80 як і 20 Lambswool, 285 метрів. Ось така рустикальна ниточка. Я думаю, що вона дуже-дуже гарно буде розкриватися. Тут якби одна більш товстіша, пухнастіша пряжа оповита такою тоненькою ниточкою.
І останній артикул Дакшан, Даршан. Я ну, постараюсь знайти, можливо, на сторінці, інстаграм-сторінці цього аккаунту даний артикул. 68 верблюд, 32 шовк, 1500 метрів в 100 грамах. Ну, а ви, в принципі, якщо вам дуже сподобалася ця пряжа, просто зробіть скрін екрану і напишіть Тетяні в Дірект, що це за ниточка. Я думаю, вона вам з радістю відповість. Теж дуже-дуже приємно. Ви бачите, якось Тетяна, видно, відчула <laughs> мою ось цю знахідку і в тему вислала мені ось такі просто неймовірні зразки. Просто неймовірні. Ну і, звісно, тут був солодкий смаколик. Дуже дякую. Тож, ось такі були мої придбання, і такі були мої просування, мої успіхи, можна так сказати, в'язальні, і найближчі плани. Я сподіваюся, вам було цікаво. Залишайтеся зі мною. Сподіваюся, що скоро покажу вам щось цікавеньке. До зустрічі!